Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді ось така малюточка. Ви можете подумати, що це якийсь дитячий ролатор. Або ж він же вони ж ходунці на колесах, але насправді це для дорослих. Elan Classic Russka. Останнє слово не сильно, звичайно, приємне, але що вже поробиш, так назвав виробник. Розкладається він доволі легко. Ось так, дивіться. Оп-оп-оп-оп-оп. Зараз. Хоп. І тепер дивіться, так, щоб можна регулювати висоту ручок. Однією рукою, ну прям супер незручно. Но. О. Так, тут на шісточку встановимо. Треба просто більше відкрутити. І є. Тепер по розмірах. Висота сидіння до підлоги 59 см, відстань між ручками 43. Розміри сидіння 18 на 41 см, довжина 68, ширина ось тако 60, вага його 5 кг, витримує навантаження до 150 кг, висота ручок регулюється від 76 до 95 см і в складеному вигляді має лише 83 на 69 на 23. Знаходяться дані ходунці в хорошому стані, є сліди експлуатації, наприклад, можете побачити, що ручки такі десь трошки поцарапані, але все працює, все ціле, дивіться, от гальма, бачите, ліве зажимає і праве також. Що тут ще є корисно? Тут відбувається регулювання, є от така от сумка сітчаста, вона знімається на таких от петлях. Хоп, другу взяли і пішли. Або взагалі можна зняти її. Колеса тут литі, в хорошому стані.
Подивіться. Дивіться, як вони обертаються, дуже, дуже маневрені. Так, ну, як ви вже зрозуміли, можна, наприклад, коли людина стомилася, присісти от на сидіння, спертися об цю спинку. Спинка відносно м'яка. Не знаю, що ще тут розказувати, в принципі. І складається напрочуд легко. Ось за цю ручку просто тягнемо вверх і складаємо. Оп. І от так. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.